У 2012-му Бердичів розвивається соціально та економічно. У цьому членів виконавчого комітету та всіх присутніх на його засіданні переконувала заступник Бердичівського міського голови Таміла Павлішина. Серед іншого посадовець доповіла, у першому півріччі 2012 року місцева промисловість працювала у звичному режимові. Більш того, в її роботі спостерігалися позитивні тенденції. Як приклад, цифра 478 мільйонів гривень. Саме на таку суму бердичівські підприємства реалізували продукції своїм споживачам. А це, між іншим, на 25% більше, ніж в аналогічному періоді року минулого.
Найбільшу питому вагу у загальних обсягах реалізації продукції займає харчова промисловість, доля якої становить 37,4%, легка промисловість 25,5%, далі йде за тим машинобудування 13,1% і інші галузі. Найбільший ріст в обсягах реалізації продукції проти минулого року показали підприємства СП ТОВ «Ріф-1», Товариство «Нова», ТОВ «Бердичів пиво», ТОВ «Сончик», Бердичівський машинобудівний завод «Прогрес», Бердичівський пивоварний завод, поліграфічна фабрика, а також товариство «Авікт». Протягом першого півріччя 2012 року промисловим комплексом міста значна увага приділялась модернізації існуючих виробництв і фактично направлено багато зусиль для цього, виділено відповідні кошти, які складають понад 2 мільйона гривень.
Позитив вбачає Таміла Павлішина і у ситуації з інвестиціями. На 1 квітня 2012 року загальний обсяг накопичених прямих іноземних інвестицій в економіку Бердичева склав 18,5 мільйонів доларів США, інформує посадовець. За останні 2 роки, продовжує, їхній обсяг зріс на 14%. У розрахунку на одного бердичівлянина, доповіла заступник міського голови, припадає майже 235 доларів.
Що стосується будівельної галузі, створювались також, будівельна галузь працювала, створювались нові об'єкти. За перше півріччя 2012 року, згідно з сертифікатами відповідності, наданими інспекцією державного архітектурно-будівельного контролю, введено в експлуатацію 3841 квадратний метр житла. Цей показник складає на 91,5% більше в порівнянні з минулим періодом. Введено в експлуатацію 3 заклади сфери надання побутових послуг населенню міста, 5 закладів торгівлі, 3 заклади з яких вже відкрито, функціонує, створено 35 робочих місць. Також введено в дію 2 виробничих об'єкта, відкрито новий торгово-офісний центр потужною значно площею на вулиці Свердлова більше 3000 квадратних метрів.
На виконання програми соціально-економічного розвитку Бердичева була направлена діяльність місцевих підприємств житлово-комунальної сфери, констатувала заступник. Готуються до осінньо-зимового сезону будинки, на зміну старим приходять нові внутрішньобудинкові мережі, системи тепло- і водопостачання, водовідведення. Ремонтуються покрівлі, замінюються стічні мережі.
Проведено капітальний ремонт та поточний ремонт проїзної частини 32 вулиць міста. Це вулиця Свердлова, Войкова, Чуднівська, Пушкіна, Короленка, Волочаєвська, Раскова, Шевченка, Димитрова та ряд інших.
Також проводяться роботи з реконструкції, ви знаєте, що продовжується площа Жовтневої, проведено капітальний ремонт вуличного освітлення на вулицях Карла Лібкнехта, Леніна, площах Соборній, Жовтневій та Привокзальній. Також заходи вживалися щодо очистки дренажних мереж. За звітний період видалено 111 аварійних дерев, кроновано 609 дерев, омолоджено 55 дерев та висаджено 285. Здійснено роботи з благоустрою території, зони відпочинку, ліквідовано 7 стихійних сміттєзвалищ. Відповідно до затвердженої перспективної програми розвитку дорожнього руху та його безпеки міста Бердичева з кінця 2011 року по теперішній час проводяться роботи з оновлення дорожніх знаків, які відповідають технічним стандартам, оснащені світловідбиваючими поверхнями та мають відповідні гарантії.
Торкнулася Таміла Павлішина і складової фінансової. За 6 місяців поточного року, доповіла, до загального фонду бюджету міста без урахування трансфертів було мобілізовано податків та зборів на суму понад 31 мільйон гривень. Втім, як зазначила заступник, це не дало можливості виконати розрахункові показники, доведені Києвом. Бердичів недоотримав майже 1,5 мільйони гривень. А отже, ситуація із виконанням міського бюджету залишається напруженою.